До служби 101 надійшло повідомлення про пожежу на відкритому складі сировини Коростенського заводу МДФ. Про займання повідомив охоронець, який виявив, що горять дерев'яні колоди в штабелях. Саме таку легенду вигадали рятувальники для проведення тактико-спеціального навчання щодо ліквідації пожежі на відкритому складі сировини заводу з розгортанням.
Завод має велику територію, це більш ніж 42 гектари території, має багато технологічних приміщень, робочих цехів, робочих майстерень. Ми цей об'єкт, скажімо так, не знали досконально, і для того, щоб ще раз вивчити територію об'єкту, вивчити, скажімо так, можливий процес організації гасіння пожежі або ж ліквідації якоїсь надзвичайної події, яка, не дай Бог, може статися на цьому об'єкті, провели це навчання.
До участі в навчанні долучились рятувальні підрозділи Коростенського зведеного загону. Приблизна площа пожежі була 400 квадратних метрів. Вогнеборці не допустили перекидання полум'я на штабелі деревини. По закінченню ліквідації пожежі керівництво Державної служби надзвичайних ситуацій в області підвело підсумки такого навчання.
В цілому, врахую, що навчання пройшли на достатньо непоганому рівні і оцінюю як добрі. Безумовно, що були недоліки з точки зору організації забезпечення водою в процесі гасіння. Ще ряд було нюансів, які ми обговоримо вже після навчань і зробимо все для того, щоб в подальшому ці недоліки не допускати.